Як не помилитись у чи не найважливішому виборі в житті, виборі професії, у свій час, певно, міркували усі старшокласники. Щоб допомогти молоді, Кузнецовська міський центр зайнятості вже восьмий рік поспіль влаштовує молодіжний форум «Україна. Молодь. Майбутнє». Цей захід дозволяє отримати професійну фахову консультацію, дізнатись про стан ринку праці, перспективи його розвитку і не лише.
За мету цього заходу ми брали те, щоб привернути увагу молодого покоління до правильного свідомого вибору професії. І перш за все зверталася увагу на те, щоб діти наші мали інформацію щодо актуальних робітничих професій, які потребують сьогодні місцевий ринок праці. Не вистачає сьогодні ні кухарів, барменів, офіціантів, навіть окремих професій будівельної галузі.
На захід запросили випускників навчальних закладів міста, Рафалівської школи-інтернату та безробітну молодь. Вони відвідали ярмарок професії, тренінги, семінари, профорієнтаційні заходи, виставки, змогли познайомитись з роботодавцями та пройти професійно-діагностичне тестування за сучасними методиками в автоматизованому режимі. У старшокласника Максима результати тесту співпав з його планами на майбутнє.
Мені видало, що я, ну, в мене підприємницькі здібності, ну, я якби, ну, намагаюсь рухатись в цьому, в цьому напрямку.
На молодіжний форум завітали не лише роботодавці, а й представники міської влади. Адже в монопрофільному місті Кузнєцовськ проблема забезпечення робочими місцями людей стоїть дуже гостро, говорить Ігор Куц. З майже двох тисяч людей, які перебувають на обліку центру зайнятості, відсотків шістдесят – молодь до тридцяти п'яти років.
Випускники не можуть реалізувати в монопрофільних містах себе, знайти роботу. Дуже багато причин, з чим це пов'язано. Безумовно, люди орієнтуються, діти, батьки орієнтуються на атомну станцію. Атомна станція не резинова, вона не може забезпечити всіх робочими місцями. І діти, отримуючи технічну освіту, приходячи в наше місто, повертаючись до батьків, не завжди може реалізувати і знайти робочі місця. Тому тут включається, безумовно, робота центру зайнятості, треба отримати перекваліфікацію, треба отримати навики підприємницької діяльності, отримати перші кошти для того, щоб знайти своє місце.
Старшокласниця Катерина Вирста давно вже визначилась із напрямком своєї майбутньої професії, однак на форумі отримала найважливіше – підтримку.
Сьогодні звучали слова про реалізацію, про те, що потрібно ризикувати, потрібно пробувати себе у всьому і не боятись.
Катерина Мункачі, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.